Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас вчора закінчились вже турнірні бої в Blitz Stellar Cup, і це означає, що вже відомі і європейські переможці. Тому вітаємо їх з цією подією, а нам на сьогоднішній день вже завезли ключики за золото. Тобто, якщо є бажання, можна придбати 5 ключиків, стандартна ціна 6000 золота, один ключик 1500 золота, акційний варіант за 750 золота один ключик, ну і акційний варіант на 5 ключів 4500 голди. Також можна 415 гривень витратити і придбати за гроші теж 5 ключиків. Проте для вас я трошечки зберіг ключиків за всі трансляції і хочу поділитися з вами своїм відкриттям. 28 ключів я маю і 65 контейнерів за цей весь час, тому давайте зараз порозпаковуємо. А перед цим хочу подякувати вже традиційно кожному спонсору каналу, всім, хто підписався, долучився, протиснув лайк, написав комент. Друзі, ви красавчики, дякую вам за підтримку. Тому поїхали, давайте відкривати. Ну, аватарка крута, аватарка прикольна. Нагадаю, що обидва танчики в мене є в ангарі, тому, в принципі, звідси достати танк я, в принципі, не тішу себе надією, що він звідси дропнеться. Хоча тут може впасти містичний сертифікат, і це цікаво. 1% випадіння на містичний сертифікат. Взводний розбишака. Отакий от випадає мені камуфляж. На взводі. Так, ще частини Торнвана. Угу. По 9 частин на Торнвана, до речі, випадає. Револьвер 8 частин і 100к голди. Ну, 100к голди нормально, але, в принципі, мені 100к голди не потрібно. Так, камуфляж пекучий бар'єр. Хоча, якщо розібратися, в мене там тих камуфляжів, що я можу з кимось поділитися, якби була можливість. Знов цей пекучий бар'єр і 50 тисяч кредитів. Окей. Так.
Аватар Blitz Stellar Cup 2023. Непогано, непогано. Для колекції аватарочка підійде. Камуфляж Юпітер, до речі, дуже цікавий. Він двохкольоровий, башта буде там одного кольору, корпус іншого. Реально класний камуфляж. Blitz Stellar Cup у мене вже третя аватарочка. Частина на револьвера. І десь тут скоро у нас будуть закінчуватися вже ключі. Камуфляж Тріумф і 9 частин на Тарнвана. Цікаво, цікаво. Камуфляж Стегозавр. Це круто. Це на Тарнвана, камо. Цікаво. Містичний сертифікат, друзі. Друзі, містик випав. Це круто. Один шанс, 1% випадіння. Давайте одразу його відкриємо. Давайте. Давайте одразу відкриємо містик і подивимося, що дропнеться. ІСУ 122С. Ну, я гадаю, що він у мене був, мабуть, ми подивимося це пізніше. Відкриваємо далі. Ну, тим не менш, друзі, містики дропаються, і це добре. Я бажаю, щоб кожному із його відкриття дропнувся містик, а звідти щось цікаве, от, наприклад, там десяточка або дев'яточка. Восьмий рівень то таке, на восьмому рівні з часом ви перестанете грати взагалі. Так. Цікаво, дуже цікаво. 50 тисяч і знову револьвер. Все, закінчились ключики, а тепер давайте вийдемо, подивимося, що нам все ж таки дропнулось. Що у нас тут по зовнішньому вигляду. Blitz Stellar Cup у нас аватарок має бути 3 штуки. Довго підвантажується. На Тарнвана камуфляж, який у мене є, обміняти його можна на осколки. Якщо використати, він також поміняється або на осколки, або на срібло. Не міняються ці камуфляжі на голду. Так, цей камо я залишаю. Тут 5 штук їх є, я 4 поміняю. Зараз ми кастомізацію ще відкриємо. Що у нас буде по кастомізації, чекнемо. Так, камуфляжі обміняємо.
Швиденько це все зробимо і підемо ще кастомізацію відкриємо і чекнемо, що нам подропалось там, які у нас за сушку були компенсації. Так, по зовнішньому вигляду все супер. Сертифікати. Стосовно сертифікатів, давайте подивимося. Мені на Торнвана револьвер у нас 100 частин, давайте об'єднаємо, і можна його використати. Півторушечка золота, друзі. 1500 на рівному місці. Також можна зрозуміти, що і містик ще випав. 60 сертифікатів вільного досвіду об'єднали. У мене вже 9 легендарних, потім епічних. На легендарний, якщо пам'ятаєте, епічні це у нас по 28 тисяч, а якщо 10 епічних зібрати, буде легендарний 350 голди. І що? Бофос Транван. Не вистачає мені 10 сертифікатів. Фактично можна по-хорошому взяти і докупити ключів і обміняти. Проте я цього робити не буду, не бачу в тому сенсу. Тому давайте ще чекнемо, що нам дропнулось тут. Підвантажується дуже довго. Так, це компенсація за револьвера, а компенсація за ІСУ 122С у нас 2 мільйони. 2 мільйони, і це все, що ми дістали з цих контів. Реально непоганий такий дроп. Так, стосовно аватарочок. Давайте по аватаркам пройдемось. У нас, можливо, тут є якісь аватарки, які у нас... Так, у нас оці можна обмінювати. Ну, тут небагато. Їх всього 4, 3 ми обміняли. А що, от, до речі, оцю руку не можна обміняти. У мене 2 їх не можна обміняти. І давайте наразі перейдемо, пощолкаємо трошечки контейнерів з кастомізацією, можливо, щось дропнеться звідти. Контейнери з кастомізацією по 750 осколків. Моргенштерн у мене був цей аватар. Тим не менш, відкриваємо. Маска хитруна теж такий аватар є. Тут цікаво, коли звідси падають якісь атрибути ангара, або, наприклад, обвеси можуть якісь рідкісні падати, цікаві, наприклад, як мигалка там, чи якісь ще інші речі. Тріумф сили. Так, і все. Це у нас все є. 346, ну, теоретично можна відкрити ще, наприклад, обміняти аватарки, ті, що преміумні випали. Цей Моргенштерн можна обміняти. 200 обміняти тут, обміняти тут. Так. Цей теж можна обміняти. Так, у нас по 2.
І можна ще один контейнер відкрити. Я так розумію, да? Або фон профілю можна звідси вибити. Навіть два ми зараз відкриваємо. Дикий мед. Ні, один відкрили і на тому все. От, друзі, такі справи. І я вам хочу сказати, що реально, по великому рахунку, дуже получився цікавий, скажімо, турнір, ті, хто їх дивилися. Я не дивився лише вчора, тому що вчора у нас був челендж, якщо пам'ятаєте. От, вітаю всіх переможців, хто отримали круті нагороди за челендж. Тому вчора я не дивився, а так я дивився майже всі трансляції і мені дуже сподобалось. Окрім того, що ти дивишся трансляції і чомусь вчишся у більш скілових турнірних гравців, також ти ще отримуєш реально прикольні плюшки, і ви тому свідки, з 28 ключів випав дуже непоганий дроп. Отакі, друзі, справи. Підпишіться на канал і протисніть свій лайк, напишіть в коментарі, чи дропнувся вам містик, а я вам бажаю гарних відкриттів, гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.